Один, два, три, чотири, темп не губі. Два, три, так. Ні, труби до дієз. Два, три, прокинься, Кейлеб. Рейчел саксофон?
Вдома залишила містере Джі.
Отож, Рейч забула сакс. А зараз у нас соло Коні, тромбон. Ну, годі, годі вже. З чого смієтесь? Ну, занесло трохи Коні. Це ж дуже добре. Слухайте, мільйон років тому мій тато затяг мене у джаз-клуб. І я чекав лише миті втекти. Аж тут зі сцени долинає після акорду кварта. Просто у серце. Піаніст іде вгору. Воу-воу-воу-воу! А далі заповнення. І здається, наче інструмент співає. А сам піаніст у нас на очах неначе підлітає увись над сценою. Він розчинився у музиці, поринув у неї і усіх нас з собою захопив. А я збагнув, що хочу теж так грати і літати. Що саме музика – це моя місія в житті. Конні це відомо. Так, Коні?
Мені дванадцять.